У вівторок ввечері "Ураган" вирушив на другий тренувальний збір до Польщі, що, як і торік, пройде у місті Бяльсько-Бяла. Перед від'їздом івано-франківці провели одне тренування на штучному майданчику поблизу коледжу фізвиховання. У сусідній країні ураганівці пробудуть до дев'ятнадцятого серпня, після чого повернуться додому. Цього тижня у Бяльсько-Бялій пройде міжнародний турнір "Beskidy Futsal Cup дві тисячі десять", після чого в "Урагану" заплановані три спаринги. Серед можливих суперників – польські "Академія" та "Рекорд", а також львівський "Тайм".
Второй сбор мы выезжаем сегодня. Выезжаем в Польшу, там, где мы были в прошлом году, это Бельско-Бяла, там, в принципе, все условия нам подходят для второго сбора. Он будет более игровой, то есть все через мяч, мы будем опять-таки все вспоминать то, что мы наигрывали в прошлом году. Ну, все наши комбинации будем пробовать. Едем на турнир, который мы едем выигрывать. То есть, в принципе, костяк команды у нас сохранился. Э, Вырос, вырос я, возлагаем мы, тренерский штаб, на Петю Шатурму большие надежды, а все остальные, в принципе, мы сохранили тот состав.
У четвер підопічні Сергія Гупаленка стартують на Кубку Бескидів матчем проти віце-чемпіона та володаря Кубка Польщі "Хуртапом" з Ленчиці. Наступного дня суперником "Урагану" буде дев'ята команда чемпіонату Словаччини "Макротім" із Жиліни. Донецький "Шахтар" зіграє у другій групі з польськими "Академією" та "Рекордом". Не виключено, що дві українські команди можуть зустрітися між собою у неділю, коли стануть відомі переможець та усі призери турніру.